Йосеміті – величезний національний парк. Ми заїхали з краєчку і поселилися на кемпграунді Hawkdown Meadow. І ввечері вирішили, доки сонце не сіло, дослідити околиці. Тут була якась дорога і були якісь стежки, які розходились в різні боки, тому ми вирішили пройтися. Ось що в нас з цього вийшло. Ось у кадрі з'явилася моя фізіономія. Я тут щось жую, не пам'ятаю, що я тут жую. У мене такий серйозний зовнішній вигляд. Позаду ви бачите мої дві кішечки – Вікуся і Тиса. Вікуся заглядує в телефон, досліджує, теж карту дивиться, які тут є стежки і куди ми можемо пройтися. А Тиса просто йде, вся така тигр, лев.
Людей по цій ширшій.
Need of you. Нам по цій ширші.
Ага.
Крокуємо в напрямку людського поселення. На дорозі є розмітка, є дорожні знаки, є назви вулиць. А ми знаходимося високо в горах в заповіднику. І це дивує. Техніка тут, очевидно, чекає зими, щоб розчищати дороги. Вау, яке воно здоровенне. Під Шепетівкою немає близько таких сосен. Тут доволі високо, тисяча п'ятсот метрів над рівнем моря, тобто тут снігу взимку має бути чимало.
Комарі.
Що білка?
Що ти, каже, шукаєш?
Що там білка? Сидиш?
Там собака гавкнув просто був десь. Я її підняла на руки. Не диви, як вона лягла.
Ну, одним словом, гляньте, що тут робиться, що тут коїться під звуки наших кроків.
Що це за поселення?
Просто поселення.
Хвоста вже напухнастила.
Кіт, нам туди. Там річка.
Хм. Вгадайте, де тут північ, де тут південь. <laughs>
Зараз ти сати Вові підніжку. Хочеш зробити чи що?
Там будують якийсь басейн для води. Резервуар. Хм. Будинок закинутий.
Мені тут якось так все
Gravity Falls.
стрімно виглядає, чесно кажучи.
Не пережило зиму. <laughs> Диви, справжній цей будинок. дев'яносто два шістдесят сім. <clears throat> Тут десь струмок тече. Угу. Пахне тополями. Так, а ось потічок з кришталево чистою водою.
Слухай, комарі літають.
Так, треба рухатись. Ці тварюки будуть кусатися.
Не знаю. Може рухатись назад?
Пішли назад.
Щось це все не виглядає.
Мільйон кілець. Почало сутеніти, і ми вирішили не перевіряти, куди ведуть ті стежки. Вони не виглядали так, наче то якісь туристичні стежки, куди можна сходити і насолодитися якимись краєвидами. Це просто якісь цільові стежки для того, щоб ходити в ліс по дрова або просто десь там рухатися в напрямку чогось-чогось невідомого. Тобто це не та туристична частина Йосеміті, по якій треба було би нарізати коло.
Ти нормально не хоче, і в рюкзаку вона теж не хоче. Теліпається потихеньку.
Тому ми потихеньку згорнули нашу цю прогулянку в напрямку нашого кемпграунду в очікуванні того, що прийде темрява, і ми зможемо насолодитися е, теплом і світлом від е, розпаленого багаття. Теса, the mascot of, of the K S Kwan.
Коли відходиш в сторону, то вона взагалі відмовляється йти.
Вікусь, тут такі класні каменюки. І дерева виросли поміж каменюки.
Да, ти сюди стрибнув.
Та вона вон лізе сама сюди.
А ти кота. Камінюка, так воно треба старатися. Гоп-стоп.
Киса, ти що там робиш?
Каже, тут добре, я тут лишаюсь.
<laughs> Вона там на ніч влаштувалася. Виходь.
Ви зовсім не вмієте обирати кемпінг. <laughs>
Виходь, Тиса.
Треба якусь печеру, а ви постійно рівнину обираєте. Хто так робить?
Кажи їй, хай виходить. Дай подивишся, куди вона залізла.
<laughs> Ти. Тобі там норм?
Лишай її там на ніч і звідти ведмеді не дістануть.
Добре? Насправді тут влаштувалося, що треба. І що? Ну, будемо ночувати. Не будемо. Виходь.
Я на камінчику спати не вмію. Давай. Виходь. Ходь. Виходь. Добре.
Пролізе туди.
Оп.
О, пролізло. <laughs> Ловись, рибка велика і маленька. <laughs> І ласько, та що ти там робив?
Витрусили.
<laughs>
Пішли.
Пішли.
Та ж ну вас. Ви коти неправильні.
Тільки влаштувалася. Знайшла нормальні квартирки.